Починалось все з того, саме з отримання інформації від служби зовнішньої розвідки в березні дві тисячі двадцять другого року, тобто вже після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформація була наступна, а саме про те, що е, власники цього українського банку е, з використанням своїх, знову ж таки, підконтрольних юридичних осіб намагались вивести кошти з рахунків, які відкриті в цьому ж українському банку, за межі території України. Вказана інформація була передана Державній службі фінансового моніторингу, і яка була ними взята до уваги. На підставі цієї інформації було проведено фінансовий моніторинг операцій за участі цих юридичних осіб в українському банку. Після отримання вказаних матеріалів та розуміючи масштаб майбутнього розслідування, було прийнято рішення про створення спільної групи з числа детективів Бюро економічної безпеки, співробітників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та Офісу Генерального прокурора. Розслідуючи факти щодо незаконного виведення грошових коштів та їх легалізації, додатково було встановлено також факти щодо ухилення від сплати податків службовими особами вказаного банку. Зокрема, це при виплаті винагороди за використання торгівельних знаків, які перебували у користуванні вказаного банку, а саме це роялті.
Вона, ну, доволі нескладна сама по собі, по структурі, ця торгівельна марка і доволі відома. І спочатку ця торгівельна марка була у власності російського материнського банку, яку в подальшому, згідно вказівок організатора, було заплановано і продано в адресу офшорних компаній, які також підконтрольні організатору злочинної схеми. В ході продажу була проведена переоцінка цієї торгівельної марки. Тобто компанія, оціночна компанія спочатку зробила звіт щодо вартості цієї торгівельної марки і визначила чітко математично визначену схему, за якою враховується її вартість, і ну, повністю обґрунтовано, ну, логічно обґрунтована вартість цієї марки. Вона становила невеликі кошти, десь близько там, більш трошки мільйона гривень. В подальшому при продажі саме та же, та ж сама е, оціночна компанія переоцінила цю торгівельну марку Зробивши такий самий звіт, ідентичний звіт з однаковими обкладинками, тільки поміняла першу сторіночку. І на першій сторінці вже чітко було визначена вартість цієї торгівельної марки, яка була завищена в тисячу двісті п'ятдесят разів, тобто до близько, здається, кількох сотень мільйонів гривень.
Умовою вказаних операцій і застосування цієї пониженої ставки було те, що ці підприємства не повинні бути пов'язані між собою. Однак було встановлено, що кіпрське підприємство, воно фактично є власником українського банку. Тобто пряме, прямий зв'язок між цими підприємствами. І тому, враховуючи особливі відносини між вказаними підприємствами в силу підпорядкування українського банку кіпрському власнику, було достатньо підстав вважати, що вказане оподаткування було застосовано безпідставно. І за результатами вже розслідування, за результатами проведення економічних досліджень і, найголовніше, це комплексної експертизи у сфері інтелектуальної власності, а також у сфері економічних досліджень, було встановлено, що вартість цього роялті, цієї винагороди, яка підлягала сплати, сплаті на кіпрське підприємство, є значно завищеною. І метою їх лише виведення грошових коштів з українського банку під виглядом цього роялті.
Ще однією схемою з виведення коштів за територію України, яка надійшла нам від Державної служби фінансового моніторингу, являлись ризикові операції з придбання часток в статутному капіталі українських підприємств з боку кіпрських підприємств, які також входять під вплив російського олігарха, який є власником, одним з бенефіціарних власників банку, зареєстрованого на території України. Дана схема проявлялась в тому, що кіпрські компанії, які мали грошові кошти на банківських рахунках, відкритих на території України, вони перепродували між собою частку в статутному капіталі одного з українських підприємств.
Суть фіктивних правочинів в тому, що материнська компанія, офшорна компанія, яка є материнською компанією Українського банку, у компанії також офшорної, і, як ми розуміємо, вона підконтрольна також особі, які оголосили підозру. Вона викупила, материнська компанія, перерахувала грошові кошти за корпоративні права підприємства фіктивного. Тобто були перераховані кошти за підприємство неіснуюче, якому директор фактично не вів господарської діяльності. Вони шляхом деяких юридичних правочинів, знов-таки, сформували, так би мовити, у власності цього фіктивного підприємства нібито майно одного з заводів в місті Черкаси.
Але, як ми перевірили, там була тисячна частка від всього майнового комплексу, і вона не відповідала тої вартості, яку зазначили у вартості цього підприємства, яке було фіктивне. Тобто вартість фіктивного підприємства була насправді фіктивна, тому що в нього не було того майна, яке, за яке можна було розрахуватися. І оця материнська компанія, яка засновниця банку, перерахувала кошти на кіпрську також компанію підконтрольну організатори за нібито підприємство, яке має дуже багато майна нерухомого в місті Черкаси. Тобто фіктивна, фіктивна угода з фіктивним підприємством.
В ході досудового розслідування було накладено арешт на безготівкові грошові кошти у сумі чотириста тридцять мільйонів гривень, на цінні папери, які знаходились на рахунках в банку в цьому ж на суму приблизно дванадцять мільярдів гривень, на дев'ятсот об'єктів, які перебували в праві власності безпосередньо банку, а також на акції банку, які належали кіпрським компаніям і бенефіціарним власником яких являвся мільярдер російський, підсанкційний на території України та Європейського Союзу.
Що банк, який належав російському олігарху, наразі перебуває у власності держави, рішенням уряду було його націоналізовано і активи е, збережено.
На сьогоднішній день нами складено дев'ять підозр. Три з них підозри вже пішли в суд з обвинувальним актом. Дві підозри в нас було оголошено особам, які являлись топ-менеджерами Українського банку до його націоналізації. Три підозри в нас направлені міжнародним дорученням на територію Кіпру. Дев'ята, остання підозра нами складена, вона стосується безпосередньо російського олігарха, який являвся власником банку на території України та е, який входив під санкційні списки як Європи, так і України. Він виступає в вказаних фактах як організатор схеми, яка була спрямована в тому числі на вивід грошових коштів з території України після початку війни.
І ми дійсно повністю вкладалися в цю, в цю справу, відпрацьовували на двісті відсотків, двадцять чотири на сім. Це дійсно логічне завершення цієї справи, оголошення підозри такій особі. Немає особи, яка не підпадає під дію законів. Це прецедент, який буде дійсно гарним уроком для російських олігархів і російського капіталу, який ще, може, залишився на території України і планує якось по якимось сірим схемам повертатися сюди.